Я не люблю нових років. Я ненавиджу свята. Я не розумію, що українці до сьогодні сука, бухають.
Це єдина група зараз в Україні, яка співає про війну.
Я стояв на мосту, я плакав. Ну, війна – це взагалі боляче.
Сам Леньо непростий чоловік.
Я би дуже мріяв зіграти на розвалинах Кремля. Крапка може відбутись тоді, коли зникне останній москаль, коли на болотах знову почнуть квакати жаби.
Він красавчик.
Подякуйте за те, що за цим столом поруч з вами не сидять окупанти, і ви не в окупації. Згадайте тих, хто загинув. І найголовніше, вірте в себе, в свої сили. Ми переможемо.